Вибухи у Бєлгороді, приліт прямо по торговельному центру. Є загиблі та поранені. Всі подробиці атаки розповім вже за мить. У цьому випуску ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Вибухи у Бєлгороді. В четвер по всьому місту залунала сирена, влада оголосила повітряну тривогу. В цей момент жителі Бєлгорода чули гучні звуки від вибуху ракет. Щонайменше один снаряд впав біля торгового центру, інші на стадіоні. Також від вибухових хвиль повибивало вікна у будинках та уламками посікло припарковані автівки. Давайте поглянемо. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про жертви. Він стверджує, що від прильотів загинуло 5 осіб, серед яких дитина. Ще 18 людей поранено. Водночас російські медіа із посиланням на Міністерство охорони здоров'я запевняють, що постраждалих більше. За їх даними, насправді кількість загиблих зросла до 6, а з пораненнями до медиків звернулося 17 осіб. В Міноборони РФ тим часом традиційно звинуватили в обстрілах Україну. Там заявили, що атаку на Бєлгород здійснили за допомогою реактивної системи залпового вогню «Вампір». При цьому похвалилися тим, що збили 14 снарядів. Скільки їх було всього, невідомо. А телеграм-канали почали публікувати фото з нібито залишками снарядів, які знайшли по усьому місту. Тут зауважимо, що українська сторона жодним чином не коментувала ситуацію і не підтверджувала причетність до обстрілу Бєлгорода. Не можна відкидати й варіант, при якому за атакою стоять саме окупаційні війська. Дивним чином сповіщення про ракетну небезпеку, а також сирена запрацювали в Бєлгороді вже після того, як пролунали вибухи. На це поскаржилися місцеві жителі. Вони стверджують, що вибухів було від 15 до 20, і от, мовляв, гучно так ще не було. При цьому ховатися довелося в коридорі, адже про тривогу ніхто не попередив. А тим небагатьом, кому вдалося добігти до укриття, потрапити всередину не судилося, вони були зачинені.
Сьогоднішня атака на Бєлгород стала вже другою за останні тижні. Вперше потужного обстрілу прикордонне місто зазнало 30 грудня 2023 року. За даними російської влади, тоді загинуло 25 осіб, а кількість постраждалих перевищила сотню. Зауважимо, що сьогодні вибухи в Бєлгороді пролунали через кілька годин після масованого ракетного обстрілу України. В ніч на четвер окупанти атакували міста крилатими ракетами Х-101, Х-555, Х-55, а також калібрами, балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С-300 і авіаційними ракетами Х-59. Із 26 повітряних цілей вдалося збити 13. На жаль, не обійшлося без постраждалих – четверо у Запоріжжі, троє у Львові. Тим часом в Росії вибухи лунають не лише у прикордонних містах, також було чутно їх і у Бійську, що на Алтаї. Мешканці чули вибух, який стався в районі оборонного підприємства. Влада традиційно заявила, що це планові роботи, але доказів не надала. Натомість жителі спостерігали величезний стовп диму, що здійнявся в небо в районі заводу Федеральний науково-виробничий центр «Алтай». Кінцевим бенефіціаром підприємства є Роскосмос. Вночі мішенню для атаки став нафтопереробний завод у Курській області. Після вибуху там спалахнула масштабна пожежа. Тамтешній губернатор заявив, що по нафтобазі влучив український дрон. Російські медіа стверджують, що згоріли два з трьох резервуарів об'ємом у 100 тонн. За даними українських ЗМІ, за атакою стоїть ГУР. Можна спрогнозувати, що на цьому вибухи в Росії не припиняться. Дізнатися про них ви завжди можете лише на Фабриці новин, тож підпишіться на канал. Також поставте вподобайку цьому відео. Дякую, що додивилися, друзі, і до зустрічі.